Вітаю тебе у кабінеті математики. В цьому відео ми продовжуємо розв'язувати завдання із використанням арифметичного квадратного кореня. І розв'яжемо номер триста дев'яносто сім, в якому нам треба розв'язати ось таке е, цікаве і, на перший погляд, таке страшне рівняння. Але воно зовсім не страшне. Подивіться на картинку, яку я розташувала поряд з цим рівнянням. Це така подарункова коробка з сюрпризом. Можливо, ви бачили або самі стикалися, коли ти відкриваєш найбільшу коробку, а в неї є менша. Потім відкриваєш меншу, а там ще менша. І, відкриваючи коробки, доходиш до свого сюрпризу. Ось це і наше рівняння. Рівняння сюрприз, так його і будемо називати. Отже, <clears throat> ми з вами вже з такими рівняннями стикалися. Найпростіший вигляд рівняння, про яке ми зараз говоримо і яке ми з вами зараз розв'язуємо, це рівняння, яке має вигляд. Корінь з х дорівнює якомусь числу а. Знайоме рівняння. Тому ми з вами діємо за тим же самим алгоритмом. Ми маємо в лівій частині рівняння корінь, тобто коробку, яку треба відкрити. І ми з вами добре знаємо, що для того, щоб відкрити коробку, тобто знищити корінь, обидві частини ми маємо піднести до квадрату. І так, ми з вами вже трошечки будемо скорочувати наш запис, менше писати, тому що я сподіваюся, що ви розумієте, що квадрат, до якого ми підносимо обидві частини, він знищить, ви олівчиком можете це зробити для себе. Ось цей лише перший корінь, і наша коробка відкривається. Так, стоп, ось. І ми бачимо наступну коробку. Пам'ятаємо, праву частину обов'язково теж підносимо до квадрату. Так, є. Далі ми з вами говорили. <clears throat> Для того, щоб знищити корінь, він має бути один, без множників і доданків поруч. Нема питань. Залишаємо наш невідомий компонент, наш корінь в лівій частині, відомі переносимо вправо. І ви бачите, з кожним кроком ми з вами наближаємось до більш простого і знайомого нам рівняння. Все, ось вона наступна коробка. Щоб її відкрити, ми з вами ще раз повторюємо процедуру піднесення до квадрату. Знов таки, квадрат знищить корінь.
Але пам'ятаємо, що праву частину треба теж піднести до квадрату. тринадцять в квадраті – сто шістдесят дев'ять. І ми з вами прийшли до лінійного рівняння. Все, видихнули, всі коробки відкрито. Ми з вами все. Знайшли наш сюрприз. Пам'ятаємо про відповідь. Розв'яжемо третє рівняння <clears throat> з цього номера. Знов-таки наші коробки, але будьте уважними, головне правильно переписувати і правильно закінчувати корінь. Ви бачите, що у вас, у нас тут з вами три коробки. Так, спочатку починаємо з першої, відкриваємо нашу коробку сюрприз. І так, квадрат знищує лише перший корінь. Переписуємо все, що він містив. Тобто це вміст нашої першої коробки. Головне пам'ятати, якщо ми з вами вже скорочено пишемо, тобто не, пер-, не пишемо, пропускаємо рядочок, коли ми переписували наш вираз і дописували квадрати. Ви можете це робити. Це ніхто не забороняє вам робити, щоб ви все зробили правильно. І так, пам'ятаємо, праву частину ми теж підносимо до квадрату. Все. Уєдиняємо наш корінь. Залишаємо, пам'ятаємо про знак. Знак стоїть перед коренем, він разом з ним і залишиться. Переносимо відомий доданок чотири вправо, пам'ятаючи про зміну знаку. Так. чотири мінус чотири – нуль. Щоб знищити мінус перед коренем, домножимо обидві частини на мінус одиницю. Тобто ми для того, щоб відкривати коробку, тобто знищувати корінь, ще раз повторюю, поруч з коренем не повинно бути нічого. Ні доданка, ні множника, ні якогось знаку. Все, ось вона, наша коробка. Дібралися, добралися до другої коробки. Відкриваємо, тобто підносимо до квадрату. Так, знищився перший корінь, десять додати корінь з х дорівнює нулю. нуль в будь-якому степеню буде нуль. Переносимо невідомий доданок. У нас залишається в лівій частині, відомий переносимо вправо з протилежним знаком. І тут у нас з вами ситуація, про яку ми з вами маємо пам'ятати, що арифметичний квадратний корінь дорівнює невід'ємному числу, а мінус десять від'ємне, така рівність хибна.
Тобто відкривали, відкривали, а сюрприза нема. А якщо рівність хибна, то ми з вами вже говорили, ніякого розв'язку рівняння мати не буде. Отже, відповідь – рівняння коренів немає. Запишіть, будь ласка, самостійно. У наступному номері чотириста три нам треба теж розв'язати рівняння, в якому є корінь. Але, на відміну від попередніх рівнянь, в яких корінь зустрічався лише один раз, в номері чотириста три ви бачите, у нас змі... не корінь, х, змінна х. В номері чотириста три змінна х у нас зустрічається не один раз, а набагато більше. Отже, але і принцип у нас тут буде трошечки інший, тут треба буде поміркувати. Отже, запам'ятайте, якщо в вашому рівнянні х зустрічається кілька разів, то ми з вами починаємо аналізувати наше рівняння. А особливо не рівняння саме спочатку, а підкореневий вираз. Тобто знаходимо О Д З, область допустимих значень. Звертаємо увагу на підкореневий вираз. Він, він має бути невід'ємним числом, додатним або нулем. Інших варіантів просто немає. Тоді наш, якщо ліва частина рівняння, там, де у нас є корінь, не має змісту, то нема сенсу розв'язувати рівняння, воно не буде мати коренів. Тоді, тобто ми зробили висновок, наше рівняння буде мати корені лише якщо х набуває невід'ємних значень. Тоді ліва частина рівняння, корінь з х, а арифметичний квадратний корінь завжди набуває невід'ємних значень. От прямо зверху над коренем ми ось так напишемо більше або дорівнює нулю. Тобто ліва частина нашого рівняння – невід'ємне число. Тепер давайте розберемося. Якщо х число невід'ємне, ну давайте простіше, щоб нам було даже зручніше говорити, додатне. Х додатне число. Якщо ми перед додатним числом поставили знак мінус, ось він, то воно перетворюється на від'ємне. Тобто ліва частина нашого рівняння число від'ємне, менше нуля. Ну, а якщо ми замість х поставимо х, то буде дорівнювати. Менше або дорівнює нулю. А тепер подивіться на це рівняння терези. Да, рівняння ж це терези, ліва частина має дорівнювати правій. Що у нас з вами спільного між лівою і правою частиною? Сподіваюсь, ви побачили. Одне єдине число – нуль. Воно і буде коренем рівняння. Ось таке розв'язання.
Переписуючи друге рівняння, залиште трошечки більше, ніж одну клітиночку. Подивіться, як у мене на дошці. Так, і давайте з вами розберемося, чим друге рівняння відрізняється від першого. Відрізняється. В першому рівнянні у нас корінь був лише один, а в даному рівнянні у нас їх два. І так, давайте розмірковувати. О Д З в такому випадку нам не допоможе. І так, давайте розмірковувати. Арифметичний корінь з будь-якого числа набуває невід'ємних значень. Тому над першим доданком ставимо знак більше або дорівнює нулю. І над другим доданком немає значення, що написано під коренем. Якщо корінь має зміст, то він буде набувати невід'ємних значень, більше або дорівнювати нулю. А тепер подивіться взагалі на наше рівняння. Ліва частина рівняння – це сума, яка дорівнює нулю. В правій частині написано нуль. Тоді давайте з вами подумаємо. Кожен з доданків є числом невід'ємним, більше або дорівнює нулю. А в якому ж випадку тоді сума буде дорівнювати нулю? Сподіваюсь, ви здогадалися. Лише тоді, коли кожен доданок буде дорівнювати нулю. Ось і ми з вами від рівняння переходимо до рівносильної системи рівнянь. Тобто, ще раз пояснюю, чому кожен доданок має дорівнювати нулю. І тільки тоді рівність буде правильною. Якщо обидва доданка додатні, сума додатніх чисел ніколи не буде нулем. Якщо один з них, один з доданків додатне число, а друге нуль. Якщо ми до додатного числа додамо нуль, вийде те ж саме додатне число. А у нас написано в умові, що дана сума дорівнює нулю. Все. Далі ми маємо відкрити наші коробки, тобто піднести кожне рівняння до квадрату. І так, перше рівняння нам одразу дає корінь х дорівнює нулю. Так. Друге рівняння нам ще не дає корінь. Можемо навіть ось так ставити такі стрілочки, знаєте, як наслідок. Отже, від однієї, від однієї системи переходимо до іншої.
Так, нагадаю, навіщо ми об'єднуємо рівняння в систему? Ми шукаємо спільний розв'язок. А тепер подивіться, коренем першого рівняння є число нуль, а коренем другого – одиниця. Чи мають ці два рівняння спільний корінь? Немає. Так, давайте напишемо, да, тобто нуль і одиниця. Немає спільного кореня. Ми ж з вами одночасно маємо підставляти ці числа, якщо перевірку робити, в дане рівняння. Якщо ми з вами замість х підставимо нуль у другий корінь, то підкореневий вираз буде набувати від'ємних значень, тобто другий доданок не буде мати змісту. А якщо він не буде мати змісту, то й рівняння розв'язків не буде мати, що у нас з вами, в принципі, і вийшло. Все, записуємо відповідь. Рівняння коренів немає. Розв'яжемо четверте рівняння. Воно схоже на попереднє. Ліва частина рівняння представляє собою суму двох коренів, і ця сума дорівнює нулю. І знов-таки, аналізуючи наше рівняння, ми з вами говоримо, що перший доданок, так, він, так як він є арифметичним квадратним коренем, набуває невід'ємних значень, другий доданок також невід'ємних значень, тому знов-таки дана сума буде дорівнювати нулю лише тоді, коли у нас з вами кожен з доданків буде дорівнювати нулю. Тобто замінюємо рівняння на рівносильну систему. Рівносильну, тобто корені рівняння і корені даної системи – це у нас з вами одні й ті ж самі числа. І тоді знов-таки підносимо до квадрату обидві частини рівняння. Я вже пропустила цей запис, тому що в правій частині нуль, нуль в будь-якому степеню дає нам нуль. І так в результаті ми з вами отримали два ось таких рівняння, які мають степінь. Так, так як вони не є лінійними, я пропоную розв'язати кожне рівняння окремо. І так, перше рівняння х квадрат додати два х дорівнює нулю. А якщо рівняння має степінь, <clears throat> ми з вами говорили, ми маємо ліву частину розкласти на множники.
Так, і перейти до двох рівнянь, спираючись на правило про добуток, який дорівнює нулю. Так, х дорівнює мінус два. Якщо у вас є місце, другим стовпчиком записуємо друге рівняння х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. Цей вираз є різницею квадратів. Можемо розкласти на множники і таким же самим чином розбити на два рівняння. Так, дорівнює нулю. І так, отримаємо ще два кореня. Ну, не ще два, це ми отримали корені для другого рівняння. А тепер запишемо наші корені, повернемось до системи. Да? Давайте ось так зробимо. Ось тут поставимо знак отже. Да? І ось тут ми продовжимо. Корені першого рівняння у нас х дорівнює нулю, х дорівнює мінус два. Корені другого х дорівнює два, х дорівнює мінус два. І об'єднуємо в систему, тому що ми з вами шукаємо спільний розв'язок. І він у нас тут є. Ось, бачимо, да? Мінус два – це число є коренем і першого рівняння, і другого. Тобто, якщо ми підставимо з вами замість х в підкореневі вирази число мінус два, то обидва стануть нулями. А ось числа нуль і два ми не можемо підставити. Чому? Подивіться, якщо ми з вами нуль підставимо у другий підкореневий вираз, він стане числом від'ємним. Тому все. У відповідь ми з вами записуємо лише один корінь мінус два. А наступне шосте рівняння розглянемо, розв'яжемо. Отже, давайте подивимось на ліву частину в першу чергу. Вона собою представляє добуток. А ми з вами тільки що розв'язували такі рівняння, і ми з вами знаємо, що добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Але в шостому рівнянні, як і в першому, вираз з коренем лише один. В такому випадку ми з вами обов'язково маємо записати О Д З.
Область допустимих значень. Нас цікавить підкореневий вираз, і він завжди має набувати невід'ємних значень. А чому буде дорівнювати х? Ми з вами на минулому уроці вже з такими стикалися. Я вам говорила, ми перерівнювали до нуля, потім порівнювали, яке буде значення набувати х, яких значень буде набувати вираз, якщо х там більше цього стартового числа але, або менше. Але відкрию вам секрет. В дев'ятому класі ми будемо з вами розв'язувати лінійні нерівності, але зараз вам один такий секретик відкрою. Лінійні нерівності розв'язуються як і лінійні рівняння. Тобто невідомий доданок залишаємо в лівій частині. Єдине, що у нас не знак дорівнює, а знак більше або дорівнює. А відоме число переносимо вправо, змінюючи знак. Там є свої нюансики, звичайно, в нерівностях, але це вже в дев'ятому класі. Отже, коренем рівняння може бути число, яке більше або дорівнює одиниці. А далі добуток дорівнює нулю, якщо перший множник дорівнює нулю, або другий. Перше рівняння дає нам корінь мінус один. Підносимо до квадрату друге рівняння. Так, і виходить одиниця. А ось тепер увага! О Д З нам говорить, що х коренем рівняння може бути виключно число, яке більше або дорівнює одиниці. А у нас вийшов в першому рівнянні корінь мінус один. Не задовольняє нашу О Д З, тому ми напишемо сторонній корінь. Або, стоп, давайте напишемо не так. Давайте напишемо ось так. Не належить О Д З. Все. Тому що, якщо ми з вами мінус одиницю, подивіться, підставимо у підкореневий вираз, він буде від'ємний. А корінь з від'ємного числа не має змісту. Все. Отже, у відповідь ми з вами запишемо лише одиничку. Все, коренем рівняння є одне число. Отже, запам'ятайте, якщо ваше рівняння має лише один доданок з коренем, кілька змінних, кілька разів зустрічається х, і лише один з виразів містить корінь, ви обов'язково маєте записати О Д З. Якщо ж у вас х зустрічається кілька разів, і у вас як мінімум два вирази, які містять корінь, О Д З писати не потрібно.